Бажаю всім доброго здоров'я. Коли маєш козу з козеням, не ходитимеш по селі за молоком з горням. Дійсно, від кози ми маємо і молочко, і сир, і сметанку, і вершки. І всі ці продукти цілющі, корисні для нашого здоров'я. А ще наші кози дуже швидко розмножуються. Коза рідко народжує одне маля, а здебільшого двоє, троє, а іноді і четверо. Саме таким численним окотом потішила нас цього року наша коза. Отож, якщо вже не в силі тримати корову, заводьте козу і не прогадаєте. Кози невибагливі до харчування. Утримуємо такі милі тварини.